Два. Піднялись, додали руку, опустили. Два, чотири, п'ять. Привіт всім! Ми починаємо наше тренування, звичайно, із розминки. Обов'язково потрібно розігріти тіло, розім'яти сустави, для того, щоб не було в подальшому під час тренування ніяких травм. Отже, поїхали, розминаємо голову вперед, назад. 8 разів. Нахил в сторони. Теж 8 разів. 7, 8. Полуоберт. Вправо, вліво. Вправо, вліво. І назад. Вправо, вліво. Вправо, вліво. І ще один раз. Добре. Розминаємо плечі. 4, 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поклали руки на плечі і зробили оберти вперед. Ми не робимо різких рухів, але все одно ми намагаємося розігріватись інтенсивно. Назад. Чудово. Робимо оберти у ліктьових суглобах вперед, назад. Добре. Робимо пружинки назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, ще раз, три, чотири. Добре, права, ліва, вгору, вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Зробимо нахил вперед, назад. Вперед, назад. Два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо, два, вліво. Два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Склали ручки перед собою, опускаємося вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До правої ніжки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До лівої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, опустили руку вниз і робимо ніжку трошки вище, робимо вправо вітряк. Торкаємось носочком. По черзі праву, ліву руку вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Піднімаємось. Добре. Робимо оберти тазу. Раз, два, три, чотири. Назад. В іншу сторону. Два, три, чотири. І ще вправо. Два, три, чотири. Вліво. Раз, два, три, чотири. Добре. Трішки на місці походили. Трішки розім'яли м'язи ніг. Стали ножки широко і трішки перекотуємось. Вправо, вліво. Глибоко не присідаємо, просто ми трішечки так розігріваємось. І ще. Раз, два, три, чотири, ще чотири, три, два, один. Залишились на правій нозі. Пружинимо. Пружинимо, трішки потягнули. Одну ногу. Перейшли на іншу. І Добре. Взяли праву ногу, потягли на себе, притиснули до грудей і опустили ліву, притиснули, опустили праву назад, притисли п'ятку до попи, опустили і ліву так само. Стоїмо, намагаємось тримати баланс. Добре. Отже, сьогодні ми виконаємо 7 вправ. Нам знадобиться якийсь предмет, ну, наприклад, пляшка для цього, для однієї вправи, коврик і, в принципі, більше нічого. Отже, починаємо з першої вправи. Це в нас будуть присідання і відведення ноги в сторону. Присіли і відвели. Спочатку ми робимо 15 повторень на одну ногу. Присіли, відвели. Обов'язково, коли ми присідаємо, ми відводимо таз назад, коліна за носки не виходять. Корпус трішки вперед. Отже, 15 підходів на одну ніжку. Поїхали. Раз, два, три. Якщо вам легко, ви можете взяти якийсь обтяжувач, наприклад, пляшку з водою, яка вам підійде. Отже, 15 разів на одну ніжку. Вгорі видих. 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 І поміняли ніжку. Поїхали на іншу. Сідаємо стегнами паралельно полу. Видих, видих. 8, 9, 10. І ще 5. 5, 2, 3, 4. Чудово. Ви, я думаю, відчули напругу у м'язах ніг та сідничок. Клас. Так і має бути. Наступна вправа у нас теж присід і відведення ноги назад. Одна, інша. Зараз ми будемо чередувати ноги. Присіли, підняли ліво, присіли, право. Ми Отже, поїхали, 20 повторень. Носки не виходять. Тобто коліна не виходять за носки. І ще 10. Не зупиняємось, продовжуємо. Таким чином накриваємо свої сідниці. Нашу лінію добренько. 4, 3, 2, 1. Чудово. Відпочиваємо. Далі ми лягаємо на коврик і нам якраз знадобиться ось ця пляшечка. Ми лягаємо. Ніжки у нас прижаті до полу. В одну руку беремо предмет. Піднялись, передали в іншу руку, опустились. Так, ми робимо 15 повторів. Поїхали. Видих. Видих. 15. Чудово, клас. Пропрацювали трішки спину. Далі ми підіймаємося. Ми стаємо у планку і по черзі опускаємось на лікоть, піднімаємось на лікоть. Таких у нас буде 16 повторів. Поїхали. Спинку тримаємо прямо. Корпус у нас прямо. Живіт втягнутий. Видих. 7, 8, 9, 10 і ще. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Наступна вправа. Ми стаємо на четвереньки, на коліно і на долоньку. І піднімаємо протилежну руку і ногу по діагоналі. Раз. Опустили. Два. Опустили. Живіт втягнутий, спинка пряма. 16 повторів. Поїхали. Раз. І затримали, зафіксували, намагайтеся. Три. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Напружуйте м'язи ніг, м'язи спини, намагайтесь тягнутися рукою і ногою. Також обережно можна там розтягувати корпус. І ще трішки. І ще два. Один. Чудово. Молодці. Далі ми знову стаємо в планку на лікті і робимо ось такі оберти корпусом. Робимо теж 16 таких проворотів. Живіт втягнутий, спинка пряма, сідниці скручені трішки і поїхали. Чудово. 15 разів. Добре. І остання наша вправа. Ми стаємо на коліна. Робимо упор на праву ручку. Ліву руку ми беремо за голову, нахил і підіймаємось. Максимально вгору тягнемо лікоть до стелі. Поїхали. Таких у нас 10 разів. Ведіться. Раз. 5 разів. 9, 1. Добре. І поміняли. Тепер те ж саме на іншу сторону. Поїхали. Намагайтесь якомога вище підняти руки. Розкрити корпус, розкрити спинку.
10 разів. Чудово. Таке коло із 10 вправ треба повторити хоча б 3 рази. Повторіть, і ваше тіло точно скаже вам так. Якщо зробили вже 3 кола, то тоді переходимо до розтяжки. Потяглися. Ручками потягнулися вперед, ніжками сіли на п'ятки. Потяглись. І ми вже розслабляємось. Ми вже молодці і дихаємо. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. І тягнемося ручками вперед. Вдих носом, видих. Добре. Закруглюємо спинку. Закруглили спинку, взялися руками за коліна і тягнемося спиною назад. Дихаємо. Чудово. Далі стоїмо на четвереньки, прогнули спинку, потягнулися вниз. Руки прямі і потяглись до підлоги. Гарно потягнули спину. Витягнули і потяглися вгору. Максимально вгору. Намагаюся грудний відділ свій з'єднати з тазом. Потяглися вгору. І ще вниз. І вниз. Руку тягнемося вниз і вгору. Чудово. Вивели ліву ніжку вперед. Або праву, будь-яку. Важливо. Випрямилися, задня ножка на підлозі. І тягнемося, пружинимо. Витримали, потягли передню ножку. Опускаємо вниз. Дихаємо. Добре. І поміняємо ніжки. Пружинимо. Плавно, потихесеньку пружинимо. Витримали. Розвернулися. Намагаємося лікоть або плечем, я собі плече, штовхати коліно назовні, назад. Пружинили.
Штовхаємо коліна назад, плечі. І другим шажком. Добре. З'єднали ніжки разом. Нахилились вниз, покидаємо вниз. Взяли ручки в замок, підняли догори. І потяглись вгору і вперед. Не забувайте дихати. Відновлюємо своє дихання свій пульс. Руки залишаємо в замку, піднімаємо корпус, розправляємо плечі і потяглись назад. Стоп. І ще трішки потяглись вгору і в ліву сторону. Повернулись і в інший бік. Добре. Вдих. Носом. Видих, розслабились повністю. Ще раз. Вдих. Потяглись на носочки. Видих. І ще разочок. Вгору потяглись максимально вдих. Видих. І ми закінчили. Молодці.